Подарунки! Поаплодуйте! Я вам скажу по секрету, перед тим, як іти до вас на гостину, зазвичай вночі приходять помічники Миколая і сказали, що поруч нашої бібліотеки, бо ми звідти, є чудовий будинок для вас, літніх людей. І нас попросили для вас провести дуже цікаву, таку красиву руханку. Ви готові? Хто мене не боїться, можете до мене підійти. Ідіть. Можете підніматися, прошу. Можете, так. Ні? Або на місцях. Добре? Я вам зараз покажу маленькі рухи, і ви все це знаєте. Коли ми працюємо зазвичай, то дійсно на місці відбувається руханка найкраще. Є пісенька, про яку ви, можливо, знаєте, а є реп. Ксенія Петрівна вам зараз прочитає реп, а ви будете робити цей реп, але мені треба, щоб мені моя помічниця допомогла. Іди. Якщо весело живеться, зроби так. Якщо весело живеться, зроби так. Якщо весело живеться, навіть сонечко сміється. Якщо весело живеться, роби так, аплодуй. Якщо весело живеться, зроби туп. Якщо весело живеться, зроби туп. Якщо весело живеться, навіть сонечко сміється. Якщо весело живеться, зроби туп. Якщо весело живеться, крикніть гей! Якщо весело живеться, крикніть гей! Якщо весело живеться, навіть сонечко сміється. Якщо весело сміється, крикнем гей! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, навіть сонечко сміється. Якщо весело живеться, всім ура!
Ну а зараз я завжди кажу, щоб поринути в чарівний світ казки. В цьому вам допоможуть маленький ляльковий театр. Але він одягається на ручку, як рукавичка. Давайте зараз всі поринемо в дивосвіт казки на новий лад, яка називається «Рукавичка». Але в цій рукавичці далеко не дід, який блукав лісом, а в цій рукавичці, певно, головний герой Святий Миколай. А ось які з ним сталися дива, ви й побачите сьогодні. Але ж давайте ми поаплодуємо, щоб Миколай не барився ляльковий і до нас не запізнився. І всі гукнемо: чекаємо! Чекаємо!
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Ішов Миколай притомлений та й загубив рукавичку. І ось дивина, з'явилася
Мишка. Пі-пі-пі-пі-пі. Ой, що ж це таке? Яка гарна рукавичка. Я буду в ній жить, бо моє поле згоріло, нема ні зернинки, ні.